Мене звати Наталя, мої вам вітання, підписники та гості. Сьогодні ділюсь з вами двома спрощеними рецептами швидкісного листкового тіста. Перше тісто – це дріжджове листкове і піца з нього. Ну а друге – це прісне листкове тісто, і приготуємо з нього самсу з м'ясом. Начинки можуть бути будь-які, як солоні, так і солодкі. десять грамів живих пресованих дріжджів або чотири грами сухих. Ось так злегка їх розминаю, додаю одну чайну ложку з чубчиком цукру. Перемішую і залишаю в спокої десь на дві хвилини, а поки зважу борошно. І вуаля, дріжджі самостійно себе розчинили. Наразі вже можна додати сіль, одна чайна ложка – це приблизно вісім грамів. Вливаю триста мілілітрів тепленької водички, температура якої десь тридцять п'ять градусів за Цельсієм. Все швиденько збовтала і розчин готовий. Борошно вищого гатунку я зважила п'ятсот грамів. Всипаю його обов'язково через сито, практично все і відразу. Хіба що залишаю приблизно дві столові ложки, бо ліпше його додати пізніше, ніж забити ним тісто. Тому яким би ви рецептом не послуговувалися, завжди орієнтуйтеся на консистенцію тіста, яке ви бачите на екрані, а не на точні грамування борошна. Все, на раз-два зібрала все швиденько докупи, тож вливаю одну столову ложку олії без запаху. Більше її не раджу додавати, бо в тісто ми ще будемо додавати жир, а як побачите згодом. І ось тут потрібно добре вимісити тісто. Я це роблю десь декілька хвилин і думаю, кожна господиня знає, коли їй потрібно зупинитись. Не бійтеся підсипати трішки борошна, якщо відчуваєте в цьому потребу. Все, згортаю кульку і тісто готове до бродіння. Воно не рідке і не забите, а саме золота серединка. Миску змащую злегка олією, щоб воно потім ліпше виймалося з неї, і вкладаю тісто. Накриваю мішечком чи рушником і залишаю в теплому місці для бродіння приблизно на одну годину. Ну а я швиденько підготую начинку, і це може бути будь-що, що є у вас в холодильнику. Я для вас її зважила, в цілому це двісті п'ятдесят грамів. В мене це ковбаса, шинка і куряче м'ясо, ну те, що в мене було в холодильнику. сімдесят грамів маслин також дрібненько нарізаю, якщо ви їх не любите, замініть їх, до прикладу, на кукурузку. Ну і яка ж піца без сиру? двісті грамів натираю на терці з великими отворами. Минула одна година і тісто в мене вже чудово підійшло, і воно неймовірне. Тому наразі найцікавіше, на раз-два зробимо дріжджове тісто листковим. Ось ви бачите, в мене залишки борошна з п'ятсот грамів, це десь дві столові ложки, підпилюю ним стіл і викладаю тісто. Але наголошую, у вас його може і не залишитись, тут все залежить від водопоглинаючої дії борошна. Тісто розділила на дві однакові частини, з однієї формую кульку, відкладаю поки що її вбік і накриваю, а з іншої буду працювати.
Ось так розминаю тісто у вигляді прямокутника і буду його розкачувати. Так як працювати з ним одне задоволення, тому відбувається це легко, швидко і зовсім без зусиль. Піцу я люблю і часто готую, тому у мене в колекції є дуже вдалі рецепти з вашими чудовими відгуками. Посилання на ці рецепти також залишу вам в описі під відео. З одного шматка тіста я розкачала ось такий прямокутник. Я розчинила в мікрохвильовці до рідкого стану сто грамів вершкового масла. Половину використаю зараз, а інших п'ятдесят грамів залишаю на другий шматок тіста. Масло з успіхом можливо замінити на вершковий маргарин або ж смалець. Добре змастила все і середину, і краї, складаю тісто щось по типу конвертика, ось так. Знову змащую і знову складаю. Важливо, щоб і краї були також добре змащені маслом. Запрошую вас підписатися на канал, щоб першими бачити тільки перевірені робочі рецепти, які будуть у вас вдалими з першої спроби. Підпилюю дошку борошном, вкладаю тісто, накриваю, щоб воно не завітрювалось, і в холодильник. Інший шматок тіста також тоненько розкачала і продублюю вам його складання. І ви бачите, це дуже просто, а результатом ви будете втішені. І щоб стабілізувалося масло в прошарках, поміщаю тісто в холодильник на одну годину або в морозилку на півгодини. Все, масло стабілізувалося, тісто в моєму випадку відпочило в морозильній камері приблизно тридцять хвилин. І наразі його потрібно розкачати в тонкий прямокутний пласт. Якісь там зусилля тут не потрібні, качалка має легко і плавно ходити по тісту. А щоб воно не прилипало до качалки і столу, користуюся борошном, яке в мене залишилось. Розміри тістового полотна я вам тут не озвучую, ліпше зорієнтуйтеся на товщину тіста. А воно має бути саме ось таке тоненьке. Десь приблизно три столові ложки кетчупу розподіляю гарненько по всьому периметру тіста, залишаючи сухими півтора-два сантиметри з одного краю. Всю начинку, яку я приготувала, ділю навпіл і посипаю її зверху. Спочатку маслини, потім ковбаса і сир. І наразі потрібно щільно згорнути все в рулет. Ось так, притискаючи його, згортаю.
Гарненько защепила його бока та краї. Далі рулет розділяю на десять або дев'ять частин ось таких ролів. Ліпше все ж таки розділити на дев'ять, бо тоді вони без штовханини помістяться на одному стандартному деці. Викладаю ось так, так звані роли на деко, притискаю їх, щоб утворилася форма піци. Далі даю можливість їм підійти приблизно п'ятнадцять хвилин, змащую збитим яйцем і ставлю випікати в заздалегідь розігріту духовку. Випікаю при температурі двісті градусів за Цельсієм на середньому рівні, режим верх-низ без конвекції п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин. Підлаштуйтеся саме під свою духовку. Ну а поки перші піци були на розстоюванні, тобто підходили п'ятнадцять хвилин, з іншого шматка тіста я зробила все за аналогічним сценарієм. І таким чином по цьому рецепту вдається приготувати вісімнадцять неймовірно смачних листкових піц. Отже, зберігайте рецепт і готуємо далі. А далі приготую вже бездріжджове прісне листкове тісто і неймовірно смачну самсу з нього. З цього тіста також можливо готувати не тільки самсу, а й пиріжки з вашими улюбленими начинками. Це, як і в першому випадку, швидкісний і спрощений варіант листкового тіста. Перелік всіх інгредієнтів на екрані і в описі під відео, отже, зберігаємо рецепт і готуємо. І найперше замішуємо тісто та даємо борошну подихати. Просію п'ятсот грамів борошна вищого гатунку. В триста мілілітрів води кімнатної температури розчиняю одну чайну ложку солі без чубчика. Вливаю дві столові ложки олії без запаху, тобто рафінованої. На раз-два перемішала і розчин готовий. В борошні роблю заглиблення саме ось так, як ми всі звикли. Далі частинами вливаю рідину і починаю замішувати тісто. Так, роблю це саме частинами, бо борошно має різну водопоглинаючу дію. Тому що рідину ви можете використати всю, як я, або ж у вас, можливо, її трішки залишиться в залишку. Все, тісто зібрала докупи в мисці, тож викладаю його на стіл. Ось ви бачите, воно м'яке, не забите, але його потрібно ще вимісити. Стіл змащую олією, борошном тут користуватися не буду, щоб не забивати тісто. Вимішую я його недовго, десь орієнтовно три хвилини, цього буде цілком досить. Ну і я буду не я, якщо його ось так не повідбиваю. Якщо у вас є планетарний міксер і насадка крюк, ви можете полегшити собі працю і сміливо замішувати в ньому. Все, нарешті, з тістом покінчено. Згортаю його в кульку. Тут важлива його консистенція, тому зверніть увагу, воно м'якеньке, в жодному разі не забите, не дубове і саме ось таке. Кладу його в мішечок і залишаю для розвитку клейковини орієнтовно на двадцять-тридцять хвилин. А я тим часом підготую начинку.
В мене сьогодні п'ятсот грамів свинини, в ідеалі це має бути яловичина чи баранина. Ну, а ви візьміть саме те м'ясо, яке ви полюбляєте. Його можливо дрібненько нарізати або перекрутити на м'ясорубці з решіткою з ось такими великими отворами. Я не заморочувалася з нарізанням, перекручую його разом з жиром, який є на м'ясі, бо так начинка буде соковитішою. Якщо у вас баранина чи яловичина, то вам знадобиться додатково сто грамів курдючного чи яловичого жиру. Також мені потрібно чотириста грамів очищеної подрібненої цибулі. Ну а далі заправимо фарш. Всипаю до нього одну чайну ложку солі, таку доладню з щупчиком. Чорний або ж, як у мене, суміш перців. І, і тут уже за вашими вподобаннями більше його вам чи менше додати. Додаю дрібку зіри, ось так її розтираю, щоб ліпше віддала вона свій аромат, і всипаю пів чайної ложки меленого коріандру. Додаю цибулю, її, як ви бачите, тут досить багато, так і має бути, вона зробить начинку більш соковитішою. І наразі добряче вимішую, відбиваю начинку. Таким чином об'єднаються всі складові, а фарш ще й насититься киснем. Ну і ось тутечки ви можете сформувати з нього маленьку котлетку, обсмажити, скуштувати, щоб зрозуміти, чи всього в ньому вдосталь і як на ваш смак. Ну ось і все. Відставляю фарш в холодильник, хай собі добре там просочиться, а я займуся тістом. Виймаю його з мішечка і поглянемо з вами, як воно змінилося за цих двадцять-тридцять хвилин. Чудовий результат, коли вона впоралась з тістом на відмінно. Ви бачите, воно м'якеньке, еластичне і при розтягуванні не рветься. І я скажу вам втішена, чого я вам бажаю. Тож працюємо далі, розділяю тісто на дві рівні частини. З однією частиною будемо працювати вже, а з іншою формую кульку, вкладаю в мішечок і відставляю вбік. Підпилюю швиденько стіл і тісто борошном, щоб при розкачуванні тісто не прилипало до столу. Ну а далі ось так його розминаю, щоб швидше і простіше було його розкачати. Так як тісто в мене, ось ви бачите, не забите і не рідке, саме ось та золота серединка, то працювати з ним, скажу я вам, одне задоволення. В роботі з ним не шкодуйте борошна, щоб воно не прилипало до столу і качалки, і не рвалося. Ось так на раз-два роблю декілька його складань і розтягувань і буду його розкачувати. Якщо б тісто було загусте, то зробити це було б проблематично. Тут надважлива його консистенція. Ну ось і все. Порозтягували й досить, працюємо далі. Розкачую тісто у вигляді прямокутника і качалка мені тут у поміч.
Оптимальна товщина тіста має бути приблизно один, можливо два міліметри, але не більше. І наразі найцікавіше, будемо робити надшвидке листкове тісто. На все про все мені потрібно сто грамів вершкового масла чи вершкового маргарину, ось такого м'якенького. В рецепті я вам вказала масло, але я сьогодні використовую вершковий маргарин. п'ятдесят його грамів розподіляю рівномірно по всьому тісту. Ну а інших п'ятдесят залишаю ще для одного також тістового полотна. Ви пам'ятаєте, я залишала шматок тіста. Якщо вам це зручніше зробити рукою без лопатки, не питання. Ну а далі ось так щільно згортаю тісто в завиванець. Якщо б я тісто змастила розчиненим рідким маслом чи маргарином, то зробити це було б складніше, тому не раджу вам його розчиняти. Підрівнюю краї, розділяю рулет на дві рівні частини, а потім кожну частину ще навпіл. З одного рулету має утворитися вісім частин. З кожного шматка, ось так притискаючи його долонею, роблю коржик. З іншим шматком тіста, який я залишала, проробляю ті самі маніпуляції. Розкачую, змащую залишками маргарину чи масла, згортаю і також розділяю на вісім частин та формую коржики. Далі викладаю їх на тарілку, накриваю і переміщаю в холодильник на дві години. Якщо ж у вас часу обмаль, не біда, перемістіть тісто в морозилку для стабілізації на тридцять-сорок хвилин. І в цілому має бути шістнадцять ось таких заготовок для самси. Тісто вже чудово стабілізувалося і, і одружилося з жиром, тож саме на часі його розкачати. Борошно я при цьому не використовую, бо воно тут буде зайве. Ось ви бачите його товщину, ну а в діаметрі це приблизно п'ятнадцять сантиметрів. На кожен коржик вкладаю десь, мабуть, ну приблизно півтори-дві столові ложки фаршу та защіпую у вигляді трикутника. Тут головне добре і щільно заліпити краї, щоб сік з начинки не залишив тісто. Якщо вам зручніше це зробити з допомогою борошна, будь ласка. Ось так підгортаю краї. Якщо ж у вас, до прикладу, з якогось там пиріжка все ж таки витіче сік, не біда. В процесі випікання рідина випарується з дека і самса все одно чудово пропечеться. Кожен пиріжок ретельно змащую збитим яйцем і зверху посипаю насінням кунжуту чи маку. Ну і підсумуємо, в цілому мені вдалося приготувати шістнадцять пиріжків, це два дека по вісім штук. Випікаю самсу при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів за Цельсієм приблизно сорок-сорок п'ять хвилин, режим верх-низ, без конвекції. Підлаштуйтеся під можливості саме своєї духовки. Рецепт дійсно дуже вдалий, як і всі, що є на каналі, тому сміливо готуйте. А я дякую вам за перегляд, вподобайку і коментар. Всього вам найкращого і до зустрічі!